Вітаю! Тема заняття – рольова гра "Магазин". Але спочатку промовимо ранкове привітання.
У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Тобі і мені. Добрий день усім людям землі. Міцно за руки візьмемось, один одному посміхнемось.
Друже, в яких магазинах ти був з батьками? Що купували? Хто відпускав товар? Що при цьому говорив продавець? Я пропоную пограти в гру "Магазин", але спочатку пропоную пригадати, які ролі є в цій грі. Директор стежить за порядком в магазині, організовує роботу магазину. Продавець зважує, упаковує, розкладає товар на полиці. Касир отримує гроші, пробиває та отримує чек. Вантажник вивантажує товар, який привозять в магазин. Покупці обирають товар, рядяться з продавцем, розраховуються на касі. Обраний товар покупці складають у спеціальний кошик або візочок. В магазині можна придбати різні товари. Зараз пригадаємо, що це за магазин. Якщо ти бачиш на полиці капці, кросівки, лофери, то це магазин, так, взуття. На полицях цього магазину ми бачимо рубашки, кофтинки, штани. Як ти гадаєш, що це за магазин? Так, це магазин одягу. А якщо ми бачимо на полицях такий товар, то це магазин фруктів. На твою думку, в який магазин ми зайшли? Так, в овочевий. А зараз, як ти гадаєш, до якого магазину ми зайшли? Магазину іграшок. А тепер пригадаємо, що потрібно робити в магазині. Перш ніж купити товар, треба взнати його ціну, заплатити в касу гроші, взяти чек і одержати покупку у продавця. З касиром і продавцем треба розмовляти ввічливо і спокійно. В магазині не треба бігати та штовхатись, скидати товар з поличок та розмовляти дуже голосно. При скупченні до каси кожен повинен дотримуватись черги.
Ще треба мати список, щоб не купити зайвого. Ще треба бути поруч з батьками, щоб не загубитись. Ось ми пригадали, які ролі можна обрати і які дії виконувати. Приготуйте обладнання. Запросіть своїх рідних та друзів. Домовтесь, як ви будете грати. Дотримуйтесь своєї ролі, слухайте своїх партнерів по грі, не коментуйте діяльність інших. Бажаю вам гарної гри! Пропоную зробити завдання з книзі дошкільника. Оленка з Наталкою йдуть в магазин за покупками. Що вони зможуть придбати в цих магазинах? Здійсни свої покупки, познач ті магазини, в які ти підеш. Розкажи, що б ти купила. До зустрічі, малята!